Він пішов. У Кропивницькому вшанували пам'ять відомого земляка, громадського діяча, краєзнавця, мецената і колекціонера Віктора Петракова. В обласному художньому музеї відкрили виставку, присвячену його пам'яті, яка складається із експонатів кропивницьких музеїв та з предметів колекції родини Віктора Петракова. Городянам він відомий як людина, яка сприяла поверненню в Україну та наше місто творів мистецтва. Саме за його допомоги у дві тисячі сьомому році стало можливим перевезення колекції творів із Росії народного художника С Р С Р Петра Осовського та створення галереї. Тему продовжить Ольга Склярук.
Книги, світлини, картини та інші твори мистецтва увійшли в експозицію, присвячену пам'яті Віктора Петракова. Їх зібрали з фондів кропивницьких музеїв та сімейної колекції родини Петракових.
Сьогодні ми показуємо реального Віктора Васильовича, ми його згадуємо з теплом, з добром, з вдячністю за те, що він зробив саме для України. На цьому ми робимо акцент, тому що він повертав роботи і допомагав повертати колекції не лише нашому місту, це є і значні фрески, повернуті Михайлівському Золотоверхому собору, це є ікони, які повернуті до Львівського музею.
На відкриття виставки, яку влаштували на сороковий день після смерті Віктора Петракова, зібрались усі, хто його знав. Він пішов із життя вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року на шістдесят дев'ятому році у Москві, так і не встигши відвідати рідне місто, розповідає рідний брат дружини.
У него очень обширный круг интересов был, и на коллекционирование как таковое у него времени практически не хватало. Вот. Он практически большую, большую часть своего времени уделял культуре, культуре России, культуре Украины. Очень он близко относился к ой, возвращению памятников, памятников, которые и касаются Кировограда, Кировоградской области, восстановление имен разли-, различных деятелей.
Все своє життя Віктор Петраков присвятив розшуку, збереженню та поверненню реліквій. Працюючи в службі Росохоронкультури, створив систему контролю за переміщенням культурних цінностей.
Що мене в ньому найбільше вражало? Ну, по-перше, це величезна любов до нашого міста, і він це виявив не словами, а ділами. Тобто музею Осовського без нього б, звичайно, у нас не було. Книжка «Маленький Париж» теж говорить сама за себе. Тобто він зробив надзвичайно, надзвичайно багато для нашого міста. Хоча великий час працював далеко за межами України. Друга його риса, яка, ну, є, ну, я б сказав би, такою, знову-таки, феноменальною. Він був майстром спілкування.
В музеї, архіви, навчальні заклади нашого міста він завжди передавав цікаві матеріали, альбоми, книги, листівки, медалі та інші предмети. Нині у фондах лише обласного художнього музею зберігається майже чотириста експонатів.
Для нас один із найцікавіших експонатів – це ікона, яку він передав при нашій останній зустрічі, коли він був В Україні. Це жовтень п'ятнадцятого року. Ми з ним спілкувалися, вона потребує реставрації, і у нас практично зразу після цієї виставки ми її веземо на реставрацію. Вже є домовленість, тому що вона дійсно цікава. Це е, ікона родинна, вона належала ще батькові. І для нас це є цінним, тому що вона із споконвіков знаходилася в родині Петракових.
Віктор Петраков був автором багатьох статей, публікацій та монографій про рідний край, які теж представлені в експозиції. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.